Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо тестувати Швецію та Прусію. Пікінери 18 століття. Ось, бачите, Швеція. Все поліпшено. Так, академка також все. Кузня все. Переходимо до Прусії, переглядаємо Прусію, академка, кузня та казарма 18 століття. Так, все поліпшено. Ну що ж, go! Перша битва 400 на 400. Побачимо зараз, хто виграє, Швеція чи Прусія. Пікінери, ех, вони всі такі синенькі. Побачимо зараз. Так. Я бачу, що Швеція перемагає. Ого, ого, подивіться, скільки їх залишилось. 200, 255 штук залишилось. Оце так так, оце так так. Ну, давайте тепер 10 на 10. Друга битва, поїхали, 10 на 10. Один впав, Прусія, так, впав, впав, Прусія. Прусія падає, подивіться, Прусія впала. Ого! Скільки ж їх залишилось? 7 штук, 7 штук залишилось, тільки 3 загинуло. Ось так, ось тобі Швеція пікінери. Фінальна третя битва, шведський пікінер проти пруського пікінера. Хто виграє? Ого! Швеція, Швеція, ось так. Пікінери виграли 3-0, 3-0, друзі. Якщо вам сподобались мої відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!